В нашому великому промисловому місті Кривий Ріг є багато дивовижних куточків природи. Неподалік від мого дому розташувався доволі великий ставок. З обох боків ставка стоять садові товариства. Є там і наша дача біля берега. Крокуючи туди, ми завжди спостерігаємо за життям водойми. Тут дуже гарно, особливо навесні, коли квітнуть дерева. У верхів'ї ставка є широкі зарості комишу, де гніздяться водоплавні птахи. Іноді нам щастить побачити лебедів. Я сам спостерігаю їх вже другий рік, а взагалі пара лебедів оселилися на цьому ставку вже близько 10 років тому. Тут живе лише одна родина, іншим лебедям вони не дозволяють гніздуватися. В останні роки лебедина пара трохи призвичаїлася до людини, адже до них тут ставляться добре, разом зі своїми пташенятами. Лебеді навіть наближаються до берега, де є люди, та приймають пригощання, хоча близько до себе не підпускають. В цьому році вони навіть залишилися на зимівлю. Ми спостерігаємо на ставку дві зграйки лебедів. Одна місцева з виводком з 9 молодих лебедиків, в яких ще багато сірого пір'ячка, а ще додалися на зиму інші лебеді. Лебеді піклуються про своїх дитинчат до 2 років життя, а при нездужанні одного з членів зграї вони можуть відкласти переліт. В зграї молодих лебедиків ми побачили одного з викривленою шийкою. Можливо, через це лебедина родина не відлетіла у вирій, а можливо, є інші причини. Зима цього року надзвичайно тепла, ставок повністю не покрився льодом, тож така погода сприяє виживанню лебедів у нас в центральній частині України. Головне, щоб люди не образили наших лебедиків. Я сам дуже люблю цих гарних птахів і бажаю, щоб вони почувалися біля людини в безпеці.